Друзі, вітаю вас! Я знову в рубриці, яка посилить вашу позицію в духовному плані. І ці дорогоцінні істини, вони мають в собі силу поміняти ваше життя. Істини, які сьогодні буду проповідувати, якими поділюся з вами. Хочу сьогодні поговорити про людяність, про людяність, яка важливіша прибутку чи якихось вигідних справ, які можуть прийти до нас зі світу, порушуючи правила людяності. Є елементарні правила людяності, які потрібно знати всім людям, не тільки християнам, а християнам як нікому. І ми з вами маємо оцей фундаментальний стовп, на якому ми можемо потім закласти основи, закласти в своєму житті. Цей стовп повинен непохитно бути основою всіх наших справ подальше, в, в подальшому служінні Господу. Як би не було сьогодні вам важко, знайте, ідучи шляхом довіри Богу, ви незмінно будете в передовиках своєї справи. Бог буде розраховувати на вас. І щоб він міг розраховувати на вас, вам потрібно відбивати небо на землю або передавати його погляд на все тим, хто йде за вами, або тим, хто знаходиться поряд з вами. Адже ми, представники від імені Господнього, благаємо світ примиритися з Богом. Як люди можуть побачити, що з нами Бог? Перше, вони побачать в нас його характер, вони побачать справжню любов. Потім пізнають, що ви учні мої, якщо побачать любов між вами. Це вкрай важливо, це той фундамент, який допоможе нам. Але любов, в першу чергу, Божа любов, вона є людяною. Бог, Він любить всіх, і Він ні одну людину не створив з тим, що Він її відкидає, або Він її зробив гіршою. Він не дивиться на обличчя і любить всіх однаково. І Він хоче, щоб, я вірю, що Господь хоче, щоб ми з вами мали такий самий погляд на людину, як і Він. І от оце і є е, людяність, яка є важливіша за те, що ми можемо мати як прибуток від якихось неправильних е, життєвих е, цінностей чи дій, які не основані на Писанні. Ви знаєте, що компроміси – це спокуса зробити неправильно. Компроміси зі спра... з правдою, з шляхом Божим, зі Словом Святого Бога.
Якщо людина йде на компроміс з Писанням, вона фактично йде шляхом поразки. А я сьогодні хочу говорити про успіх, про стабільність в духовному житті і про успіх, який прийде через цю стабільність. І якщо сьогодні вам потрібен результат в житті, вам потрібно закласти, як я вже казав, цей фундамент, фундамент людяності. Як ви хочете, щоб з вами люди чинили, так само чиніть і ви з ними. Ви хочете, щоб люди були милосердні до вас? Будьте милосердними до них. Ви хочете, щоб у вашому житті Господь виявлявся могутньо? Розвивайте життя любови до тих, хто поряд з вами. Пам'ятаєте, в дванадцятому розділі першого післання до Коринтян, тридцятому вірші написано, що дбайте про найкращі дари, а я вам покажу путь ще кращу. Дбайте про духовні дари, якщо бути більш точним, а я вам покажу путь іще кращу. І далі навчає апостол Павло в тринадцятому розділі про любов. Якщо людина має щось як досягнення в видимому світі, але не має Божої любови, вона ніщо. Якщо вона навіть має віру, яка буде переставляти гори, вона ніщо. Якщо вона має всі знання, але не має любові, вона ніщо. І любов Божа, вона охарактеризована, вона описана з четвертого віршу по восьмий, тринадцятого розділу першого післання до Коринтян. Там говориться, якою є любов. Любов довго терпить, милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, тішиться правда, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не зазнає поразки, або ніколи любов не перестає. І якщо ми з вами розуміємо, що ходження в Божій любові – це є людяність в першу чергу. Це те, що з твого боку дає можливість Богу виявитись по відношенню до когось. Це те, що ти можеш продемонструвати, людяність я маю на увазі, продемонструвати тому, хто поряд з тобою, ближньому своєму, що тобі відкрито Богом, щось небесної якості. Це доступне кожній, кожній людині, яка чутлива до своєї совісті. Адже людина, яка живе по совісті, вона завжди з іншою людиною поступить правильно. По совісті, яка очищена Словом Божим, Його присутністю.
Людина в Божій присутності ніколи не буде принижувати того, хто поряд з нею. Так, навіть тоді, коли ми можемо проявляти строгість, навіть тоді, коли ми можемо наказувати людину за її злодіяння, але ми можемо в цей самий момент співчувати цій людині і приймати рішення, які будуть жорсткі проти неї, але на користь їй. Злодій не може бути просто так відпущений, якщо він не, не відсидить свій тюремний строк, якщо він заслужив це, це все. В відповідності до законодавства він мусить понести покарання. Звичайно, можуть бути чудеса, які Господь може зробити, і людина може побачити милість і практично, амністію, як це слово називається, амністія, в, в, використовуючи термінологію звільнення в'язнів. Але послухайте, коли ми навіть проявляємо строгість і справедливість, за якою Господь завжди слідкує також, ми не бажаємо людині зла. Ми просто виконуємо те, що виправить людину. Є виправні колонії. І людина, знаходячись в засудженні за свої злодіяння, вона має час все змінити. Якщо вона не змінюється, вона фактично йде шляхом проти закону і фактично проти Господа. Так ось, коли я кажу, що нам потрібно мати людяність, я маю на увазі, що ми з вами повинні пізнавати характер Христа і передавати цей характер у відносинах з Богом. Я зараз не про злочинців буду говорити, я хочу говорити про тих, хто поряд з нами, про тих, хто ближній нам. І якщо ми з вами дбаємо про допомогу тих, тим, хто в біді, або просто про теплі слова, слова підтримки, слова підбадьорення, слова, за які людина може ухопитися. Слово може вбити, а слово може також і оживити. І нам потрібно бути настільки мудрими, щоб розпізнати, коли і як, і з ким говорити. Де потрібно говорити, а де потрібно мовчати. Це так важливо, брати та сестри, щоб ми сьогодні були людьми, які користуються мудрістю, а не просто за нею ховаються лише в словах. Ми сьогодні маємо демонструвати цю мудрість. А мудрість, що зверху, вона, вона насамперед чиста, спокійна, лагідна.
Безстороння, не лукава. Нам сьогодні потрібно йти цим шляхом мудрості. І якщо нам її не вистачає, ми просимо. Просимо у Бога, який дає, не докоряючи. І більше того скажу, сьогодні це слово до вас. Сьогодні це слово допоможе вам прийняти правильне рішення. Не йдіть на компроміс з істиною. Не робіть неправильних речей, щоб мати прибуток. Будьте людяними. Будьте елементарно вихованими. Якщо це комусь зашкодить, а вам дасть добро, не робіть цього. Це не Божий шлях побудови життя. О, лиш би мені було добре. А там уже, що буде іншим, то мені все рівно. Ні, якщо ви не шкодите нікому і маєте якийсь успіх, добре, це Божий шлях, ідіть, майте успіх. Але якщо ви своїм життям демонструєте е, вчинки темряви, аби мати якийсь прибуток у цьому світі, збагачення чи позицію якусь, або хитрістю, обманом добиваєтесь якихось своїх цілей, своїх бажань, які йдуть всупереч Слову Божому і шкодять іншим людям, то повертайтесь до людяності, просто до елементарного людського поводження, поваги до тих, з ким ви працюєте. Не йдіть на компроміс з своєю совістю. Не йдіть на компроміс з Словом Божим в першу чергу. Якщо щось робите проти слова, зупиніться. Ні, я це робити не буду. Скажіть собі. Скажіть це своїм дітям. Скажіть це поряд тим, хто поряд з вами. Щоб всі люди знали, що ви Божа людина і ви маєте правила, які продиктовані Духом Святим, Господом, які начертані на таблицях серця вашого Духом Святим і які є в Писанні. Сьогодні це слово до тих, хто хоче мати успіх, але не знає як. Я скажу вам як. Тримайтеся простої дороги. Людяності. Це поведінка, яка охарактеризує вас як добру людину, благочестиву людину, мудру людину. Христос був людяним. Він міг співчувати. Людяність завжди співчуває. Людяність може проникнути з болем людини і намагається допомогти їй там, цій людині в тому горі. Якщо ви навіть практичних не маєте здібностей допомогти комусь, ви можете молитвою, це найпрактичніша зброя, яка є, можете словами підбадьорити або своєю присутністю поміняти все в житті тих людей, які проходять випробування, але ваше людяне ставлення до них поміняє їхнє серце. Нехай Господь допоможе вам цьому. Молюся, щоб це було реальним. Амінь.